Вітаю вас, малята! Зараз у нас пора року осінь. І ми знаємо, які гарні дерева бувають у нас восени. Листочки на них і червоні, і помаранчеві, і жовті. Я сьогодні зібрала перші осінні листочки, і ми будемо малювати осіннє дерево. Послухайте віршик. Осінь пензлика взяла, малювати почала, білокорої берізки, золотила довгі кіски, став багряним колір чуба, мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички, стали жовті, мов лисички, а довкруг довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Нам потрібна фарба, склянка з водою, листочки, пензлик, серветки. У вас все чудово виходить. Молодці, малята!